Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про знесення дерев'яної церкви 18 століття у селі Забороль, огірки та помідори, які вирощують у теплицях у селі Зоря, адаптивний одяг для поранених бійців, який виготовляють волонтери у Рівному, та родинний музей старовинних експонатів на Поліссі. Бензопилою не різали, людських кісток не бачили, а церкву знесли, бо стіни були трухляві. Так жителі села Забороль розповідають про рішення знести дерев'яну церкву Івана Хрестителя, збудовану у 18 столітті. На місці старого храму парафіяни планують збудувати новий. Історик та мистецтвознавець Микола Бендюк знесення церкви називає знищенням пам'ятки. На місці будівлі він знайшов фрагменти людських черепів. Більше дивіться у сюжеті.
Жителі села Забороль зібрались на церковному подвір'ї, де до вчорашнього дня знаходився храм Івана Хрестителя, збудований у 1762 році. 20 травня церкву знесли. На її місці парафіяни хочуть будувати нову. Про знесення церкви на своїй сторінці у Фейсбук напередодні повідомив історик та мистецтвознавець Микола Бендюк. Він зазначив, що храм порізали бензопилами, а на його місці знайшли фрагменти людських кісток.
Знищена одна із найяскравіших пам'яток Волинської традиційної церкви, ну, в нашому регіоні. Якщо зараз копнути, ми там отримуємо в 3-4 яруси поховання.
Рішення релігійної громади пояснила місцева жителька Марія Яковець.
Вона вже, ну як, стара, чуть не розвалилась, там вже порохно скрізь було. І ми вирішили побудувати церкву.
Те, що стіни старовинного храму різали бензопилою, спростувала парафіянка Євгенія Петрук.
Ніхто бензопилою не різав, це брехня. По-друге, хлопці верха це зняли, приїхав кран, приїхав, зняли перш купола, зняли, і тоді їм легко було розбирати.
Да.
І да, ломами брали. Але як зняли купола, то вона швидко сипалася сама, бо все гнильо, руки лазили, там не було що робити.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що знайшли кістки під
Неправда, неправда, неправда. А хто це бачив?
Ініціативу релігійної громади знести храм та побудувати на його місці новий підтримали на сесії виконавчого комітету Олександрійської сільської ради. Втім, ні представники місцевої влади, ні настоятель храму не показали журналістам жодних документів.
Щодо знесення церкви порушення не було. Законодавства щодо охорони культурної спадщини пам'ятка не була об'єктом місцевого значення.
Громада не порушила це законодавство.
Хоча церква не мала статусу пам'ятки місцевого значення, вона мала історичну та культурну цінність, зазначив Микола Бендюк. Суспільне звернулось до правоохоронців, аби дізнатися, чи розпочали вони розслідування щодо обставин знесення храму.
Понад 5 гектарів помідорів та 3 гектари огірків вирощують у теплицях в селі Зоря на Рівненщині. Готову продукцію збувають на ринках у різних регіонах України. Про те, як доглядають за овочами, дізналися наші журналісти.
Це теплиці в селі Зоря на Рівненщині. Тут вирощують помідори та огірки.
Я прийшла сюди ще молодою, в 87-му році. Ось до цих пір я працюю. Від посадки, від вирощування розсади, посадка, підв'язка і до кінця.
Вирощують томати та огірки на кокосовому субстраті, розповідає головний агроном підприємства Микола Сич.
Для того, щоб це все харчувати цю рослину, ми кожні 2 неділі робимо аналізи, що в нас знаходиться в субстраті, робимо поправки якісь на живлення. Все можна вирощувати на ґрунтах. Просто це, як би сказати, нові технологічні можливості. Раніше ми вирощували на мінеральній ваті. Було вроді би все добре, але оскільки з утилізацією мінеральної вати і з її подальшим використанням є трохи проблеми, кокос є органічний субстрат.
Микола Сич каже, для запилення томатів використовують спеціальних джмелів.
Вони доростають до певного рівня, і її треба опускати, вже з неї, щоб плоди збирали. Вони тут спіють знизу.
А скільки років ви вже тут працюєте?
12.
А чому ви саме вибрали роботу в теплиці?
Ну, попробувала, мене тут тьотя працювала, мені подобається. Я ходила їй допомагала ще в дитинстві. Ну так, інколи.
Овочі, вирощені у зорянських теплицях, продають не лише на Рівненщині, а й в інших регіонах України.
Це одна із самих старих теплиць на Україні, особливо якщо дивитися цей варіант, того що він був імпортований у 1972 році з Голландії. Побачивши, що це бізнес хороший, бізнес приносить доходи, через 10 років ми почали добудовувати вже наші вітчизняні теплиці українського виробництва. І так ми добудували ще 5,3 гектара теплиць. Через то ми зараз маємо 8,3 гектара діючих теплиць.
Понад 500 одиниць адаптивних штанів, футболок, шортів та трусів та понад 2000 метрів маскувальних сіток з початку року передали волонтерки швейної роти Рівного для військових. Впродовж 3 років 10 жінок створюють адаптивний одяг для поранених військовослужбовців, а також маскувальні вироби для бійців на фронт. Подробиці у сюжеті. Це волонтерка швейної роти Рівного Олена. Вона разом з іншими жінками виготовляють адаптивний одяг для поранених військовослужбовців.
Збираємо ось такі труси. Вони дуже корисні для поранених військових, які Там з пораненнями ноги і лежачі. За допомогою цих ліпучок їх дуже легко передягати. Загалом за 3 дня можна пошити там 10 трусів. Власне, от готовий виріб.
Назву якусь мають?
Кібертруси.
300 трусів, 150 штанів, а також шорти та футболки з початку року відшили та передали для поранених бійців волонтери швейної роти, розповідає її координаторка Тетяна Маркевич.
Ми передаємо як в лікарні волонтерам, які провідують хлопців і роздають, і так і адресно пораненим. Тобто це може сам поранений або його дружина, мама, брат, сестра замовити одяг, і ми відшиємо адресно.
Весь відшитий адаптивний одяг маркують по розміру та типу поранення.
Розмір. Тут пишеться лівостороння, ця сторона, яка має відкриватися, чи правостороння. Ложимо ангелочка, ложимо ось такі картиночки. Це нам дітки малюють у школі, в садочках приносять. І кладемо як сюрприз такий смаколик, цукерочку і чай.
У Рівному швейна рота працює майже 3 роки. До процесу залучено 10 волонтерок, які, окрім одягу, також виробляють маскувальні сітки.
Ми купили власний станок в квітні місяці, щоб пробивати оцю перфорацію робити. І за квітень ми зробили 2274 квадратних метри сіток.
Понад 2 сотні старовинних експонатів різних періодів зібрала жителька Володимирця Тетяна Сарницька. Усі вони у свій час належали комусь із її родини. Колекцію речей жінка назвала родинним музеєм «Кубельце».
Це один із експонатів родинного музею Кубельце, який створює у себе вдома володимирчанка Тетяна Сарницька. Усі речі колись належали членам родини жінки. Серед них посуд, елементи одягу, вишивані ткані рушники, музичні інструменти, документи. Зі слів жінки, кожна річ має свою унікальну історію.
Скорочено на неї казали Люся, це моя бабуся. От, вона казала, що пів села з цим чемоданом на вербовку їздили. Це ми тепер кажемо на заробітки, колись казали на вербовку. Це вишивала прабабуся Катерина, йому більше 100 років. Уже бабуся Ганна адаптувала сюди мережку, це вже бабуся Ганна робила. А вишивка, ось тут він вже, бачите, втратив трохи колір, я його навіть боюся прати.
Цінною також є особлива старовинна ікона, яку прабабуся Тетяни на ярмарку виміняла за два десятки яєць.
Коли на святвечір готувалися 12 страв, дід ішов гукати мороза на ганок, от, а бабуся завжди казала, так, стаємо і молимося до ікони, бо тут не одна ікона, а цілих 9.
Нині дещо із експонатів зберігається у квартирі Тетяни, дещо на дачі та у будинку в селі, адже місця для всього обмаль.
Надалі планую, можливо, на дачі створити такий музей, щоб і люди могли прийти, подивитись, так само їм би могла розповісти. Тому що, знаєте, раніше думала, кому воно буде потрібне.
Але на сьогоднішній день розумію, що є люди, які цікавляться, адже це наша історія, це наше коріння, і не знаючи нашого минулого, ми, в принципі, і не варті нашого майбутнього.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше інформації шукайте на нашому сайті та на наших сторінках у соцмережах. До зустрічі за тиждень!
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.